Мы всегда, когда что-то начинаем делать, обязательно говорим «Бисмилля рахман рахим». С помощью Аллаха милостивого, милосердного. Начинаем раскатывать тесто.
Гульнара Вєлішаєва готує пахлаву, рецепт якої, розповіла, зберігається і передається поколіннями.
Чем тоньше, тем лучше. Закручиваем аккуратно. Листики такие получились, что он так вздувается.
Готові солодощі рясно оздоблює сиропом і подає до столу.
Бісмілля дейік, ашамыз. Аш. Це дуже смачна пахлава, коли робить дружина з душою.
Родина кримських татарів снідає традиційними стравами. Одинадцятий рік живуть у Копачівці Деражнянської тергромади. Сюди Айдер Вєлішаєв розповів, з дружиною і двома доньками переїхав із Криму в червні дві тисячі чотирнадцятого.
Переезжать мы даже не планировали, как говорится, в свою, за, за всю свою жизнь. Ну, аннексия пошла, приехали, как залезли эти зеленые человечки, появились, и нам пришлось переезжать на материковую Украину.
Виїхав до друзів на Хмельниччину, бо хвилювався за родину, говорить чоловік.
Ну, приняли гарно нас здесь. А мы всегда жили с украинцами мирно, дружно, что в Крыму там знакомые были. Я в Киеве працювал, тоже украинцы этот, со мной працювали. У нас таких проблем не было.
П'ять років тому стали батьками втретє.
Это наш молодший сын, сынок. Звать его Имран. Народился здесь.
Коли переїздили, розповідає Айдер, старшій доньці Асіє було сім, молодшій Аїші – два роки. Зараз вони навчаються, дружина Гульнара займається домом. Традиції родина дотримується не лише в їжі.
У нас, у мусульман, по исламу принято одеваться в длинные платья, которые называются хиджаб или никаб. Девчата у нас привыкли, они уже со школьного возраста, им нравится, они одеваются. Так же. А потом уже объясняешь, для чего и это все принято так одевать.
Пояснення просте, каже Гульнара.
Это называется что укрытие, укрытие. В Коране написано, чтобы женщина ходила, накидывала на себя покрывало. Имеется в виду, что, что ничего открыто не должно быть, скрытое. А если оно открытое на выставке, оно уже не сокроешь.
За майже одинадцять років, розповідає Айдер Вєлішаєв, облаштувалися на Хмельниччині. Він працює в школі. Та каже, сумує за Кримом.
Если, дай Бог, все решится, ну, в нашу пользу, как говорится, в пользу Украины, естественно, мы туда переедем. Вернемся обратно.
А поки, додає, робить усе, аби його родині тут було затишно і комфортно.
Плануем буду этот кухню збудувати, котельная, кухня, все, все разом.
Ну, котельня, да?
Бо сім'я растет, дівчатам комнаты нужны, а кухня тоже окремо потрібна.
Вот строим потихоньку.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.